Всіх вітаю, шановні глядачі! Сьогодні будемо казати про депутатську роботу українського парламенту. І мова буде йти про поправки до законів. Кожен народний депутат України може винести поправку до закону. Відповідно, є така проблема в Україні, що депутати виносять поправки до трибуни Верховної Ради, але за ці поправки голосує дуже невелика кількість депутатів. Відповідно, ці поправки не проходять. І таким чином це витрачання часу, часу своїх колег і, відповідно, часу парламенту. І нічого не змінюється. І ось це є велика проблема, яка має бути вирішена для того, щоб цей час використовувався саме для законів, для обговорення поправок, які можуть бути проголосовані. Але поки люди, народ України чекає змін в цій країні, Верховна Рада натомість витрачає години, сотні годин на те, щоб обговорювати ось ці шедеври, я зараз скажу шедеври в лапках, у вигляді цих поправок, які нічого по суті не дають. Взагалі, це час, який витрачається впусту. А потім вони не встигають обговорювати інші закони, обговорювати поправки, які пройшли. Просто не розуміють, що треба зробити для того, щоб такого безладу, такого хаосу не було, як зараз він. А ми скажемо в подальшому, що треба зробити. Так ось, є проблема в Україні, в українському парламенті. Це порожні виступи і мертві поправки, просто мертві. Кожен депутат Верховної Ради України має право вносити поправку до закону. І це правильно. Якщо казати, то це частина демократії. Але у нас це перетворилося на шоу без сенсу. Це просто шоу. Є законопроекти, де тисячі поправок. Розумієте, тисячі поправок до законопроектів, з яких більшість без жодних шансів оцих поправок, а їх тисячі. Уявіть, скільки часу треба витратити, щоб їх обговорити та ще проголосувати за них. А результату ж не буде. Голосування, наприклад, десять голосів за, або п'ятнадцять, або двадцять голосів за. Але це нічого не надає, поправка не проходить.
І, відповідно, решта депутатів навіть не знає, про що йдеться мова, про що ця ідея. І вони просто не голосують. Вони не обговорюють, їм це не цікаво. Але ж депутат виносить цю поправку, він вважає, що це правильно, а його не підтримують. І ось цікавий момент. У дві тисячі дев'ятнадцятому році були законопроекти, де на обговорення поправок пішло від чотирьох до п'яти місяців. Лише через їхню кількість, уявіть, скільки часу було витрачено впусту. Один депутат може внести сотні поправок, щоб заблокувати процес. І це називається поправковий спам. Ось така назва. І ось давайте розглянемо такий приклад у вигляді абсурду. Уявіть, ви прийшли в лікарню, а перед вами, ну, наприклад, триста людей стоїть, які просто кажуть, мені хотілося б, і висловлюють, що б їм хотілося. Вони до лікаря стоять, їм би хотілося щось обговорити з лікарем. І вони йдуть до лікаря, а лікар сидить. А час іде при цьому. Але ніхто нічого не лікує, бо невідомо, що лікувати. Але вони щось обговорюють, і це не дає жодного сенсу. Так ось, і в Раді таке саме, в Верховній Раді України. Цінний час парламенту просто згорає впусту. На розгляд того, що навіть не підтримує елементарна більшість, скільки вони часу гають. Але невідомо, на що вони оцей час гають. Але вони розпинаються, щось доказують, виступають, а в результаті нуль. Як це виглядає на практиці? Уявіть, табло голосування. Депутат виходить, розповідає про свою поправку, каже, що оця поправка вирішить оце питання, це доповнення до закону, і відбувається голосування за цю поправку. І ось на таблі висвічується результат. За дванадцять, проти нуль, утрималися тільки три, а не голосували триста тридцять. А тепер давайте додамо сюди цифри. Якщо б третина парламенту, а це сто п'ятдесят депутатів, підтримали б цю поправку ще до того, як її б виносили, то б вона відповідно пройшла. А тут дванадцять тільки чоловік підтримала цю поправку, вона не пройшла.
Уявіть, скільки було прийнято законів, якби розглядали лише те, що реально має підтримку. Але до цього оця поправка має набрати третину голосів. І тоді можна виносити її на голосування. Тоді є шанс, що ця поправка буде проголосована. А так це пустий дзвон, який нічого не надає, тільки займає, відповідно, час депутатів і витрачання цього часу невідомо куди. Тобто в пустоту. І ось є цікавий момент, цікавий момент. У Польщі та деяких інших країн є вимога попередньої підтримки групи депутатів, щоб поправка потрапила до розгляду. Там вимога є така, щоб вона потрапила до розгляду. Для цього потрібно набрати необхідну кількість голосів. І це економить сотні годин роботи парламенту щороку. А що в Україні відбувається? Витрачається час невідомо куди. І що в результаті? І ось пропозиція. А це пропозиція оце змінити. Змінити цю систему, коли виносяться на голосування поправки. Є проста ідея. Хочеш внести поправку? Збери підписи третини парламенту за. Тобто перед тим, як виносити на голосування поправку, народний депутат має зібрати третину підписів за цю поправку. Ще до того, як виносити її на трибуну. У нього мають бути оці голоси. І це змусить депутатів говорити один з одним, домовлятися, шукати компроміси, тобто, щоб депутати розуміли, про що ж буде йти мова. І коли депутат збирає оцю підтримку третину голосів за, тоді він виносить цю поправку, і тоді ця поправка має шанс на голосування. І головне, в залу потрапить лише те, що реально можна прийняти. Ось тоді можна прийняти оцю поправку. А так без шансів десять, п'ятнадцять, двадцять голосів нічого не дають, але час забирають. І це б зменшило поправковий спам, так, так званий, про який ми кажемо. І політичний саботаж, в першу чергу. З'явиться тоді більше часу на змістовані дебати та закони. Тоді буде розуміння, про що депутат хоче сказати, і тоді у інших депутатів буде розуміння обговорювати цю поправку.
які впливають на життя людей. Тобто поправка, сам закон, обговорення вже до голосування він зібрав третину голосів, тоді процес інший. Тоді є реальний шанс, щоб ця поправка була проголосована. І ось який можна зробити висновок. Кожна хвилина парламенту – це хвилина життя країни. І не можна витрачати час на оці мертві ідеї, на ці мертві поправки, як зараз роблять депутати Верховної Ради. Поправки з підтримкою – це закони з результатом вже. Це можна казати, що це вже результат, це вже закон. Тому, шановні, час діяти, час змінювати правила, про що ми кажемо на цьому каналі. Тому підтримуйте це відео, підтримуйте цю ідею, ставте вподобайки, залишайте обов'язково коментарі, розповсюджуйте, особливо, щоб це побачили депутати Верховної Ради, представники влади, щоб вони зрозуміли, бо зараз є це нерозуміння. Ставайте обов'язково нашими підписниками каналу. Всім дякую і до нових зустрічей.